На превеликий жаль, ось такою є зараз Сумщина. Давайте подивимось на ці кадри. І ДСНС України повідомляє про наступне. Справа в тім, що рятувальники ліквідували масштабну пожежу, спричинену ворожою атакою на Сумщині. Російські БПЛА завдали серію ударів по одному з підприємств Лебединської громади, спричинивши масштабні руйнування та пожежі. Окрім приміщень підприємства, пошкоджені також близько 10 приватних будинків, як повідомляється. Рятувальники обстежили територію, людей під завалами не знайшли, обійшлося без постраждалих. Усі осередки горіння ліквідували. Говоримо зараз про Сумщину, вкотре нагадую. І ось подивіться, будь ласка, ще раз на ось ці кадри. Ну, жахає насправді те, що зараз на Сумщині відбувається. Я вам так скажу. Ми окремий блок приділимо, зокрема тому, що зараз коїться на Сумщині. Тому що для початку потрібно сказати, що в Сумській області ворог, на жаль, просувається, і це факт. Ми поговоримо про те, що ну, фактично після учорашнього удару з РСЗВ ворог зараз дістає до Сумщини. Поки що з'ясовується, що це торнадо чи смерч, але неважливо, головне, що там була касетна частина. І все це стосується міста Сум. Вчора трагедія просто невимовна була, коли багато людей загинуло, багато людей дістали поранення. Я про це дещо згодом скажу, окремо вам повідомлю. Але ми детально обговоримо сьогодні в окремому блоці, зокрема те, що на Сумщині відбувається. Це дуже важливо. Зараз це кадри з нічних обстрілів, тобто те, що відбулось вночі, оперативна інформація. Продовжимо і поговоримо далі про Харківщину, що відбувається на Харківщині і що нам потрібно знати з того, що там відбувається. Ну от, рятувальники поділилися такими відео. Подивіться, будь ласка, погляньте. Є руйнації будівель, на превеликий жаль, є пожежі, які виникають. Так, вночі ворог завдав комбінованого удару БПЛА і ракетами по Харкову і передмістю. І от подивіться на наслідки того, що відбувається зараз. У Новобаварському районі міста Харкова загорілися виробнича і складська будівлі, станція технічного обслуговування і житловий будинок. Попередньо постраждала одна людина. В селі Циркуни Харківського району горів житловий будинок на площі 250 квадратних метрів. Попередньо без постраждалих. На місці події працюють підрозділи ДСНС і піротехнічні розрахунки. Триває ліквідація пожежі. Звертаємось далі до чого? До того, про що написав очільник міста Харків пан Терехов. От я зайшов до нього на сторіночку сьогодні вранці на Телеграм, і він пише таке: 1,5 години з 2:29 до 3:57 сьогодні вночі тривала атака на Харків з повітря. Постраждав один район, Новобаварський. Ворог задіяв 2 ракети і 9 шахедів. Один шахед вибухнув, решта влучили, пише Терехов. Били по цивільній інфраструктурі, по підприємствах, по людських будинках, по СТО, по парку. Прильоти загалом по 7 локаціях. Пошкоджено. Далі дві крапки. Цех цивільного підприємства. Ще одне цивільне підприємство. Велика пожежа, пише Терехов. Далі він дописує, що горіло СТО, 7 осель поруч, постраждав будинок, гараж, пошкоджено дах складу, потрапляння у землю, вигоріла трава на 600 квадратів, зачепила електромережу, знайдено нерозірваний шахед, пише Терехов. Працювали всі служби, обленерго, водоканал, Шляхрембуд та інші, а також волонтери. Швидко, злагоджено, як завжди. Харків не зламаєш, ми не зламаємось навіть тоді, коли палає цілий район, бо за кожним прильотом наші люди і наше життя. Абсолютно точно, Харків, респект вам, тримайтесь, ми знаємо, як фактично щоночі прилітає по цьому незламному місту. І, ну, маю сказати, що треба щось робити з тим, щоб мінімізувати наслідки від ударів ворога. Це стосується двох міст, на мій погляд, зараз. Ну, от як щоранку я просто розповідаю на оперативну інформацію, новини, те, що стосується обстрілів, от Харків, Одеса, на мій погляд, це те, що потрібно робити щось миттєво. Просто негайно потрібно щось робити. Ви знаєте, я спілкувався з військовими експертами, я запитував у них, а що можна зробити, щоб, ну, не так не страждав Харків, щоб так не страждала Одеса, той самий Миколаїв, хоча Миколаїв менше страждає. І, ну, відповідь, яку я почув, вона, чесно кажучи, мене засмутила, тому що, ну, мало що можна вчинити, мало що можна зробити. Відстань дуже маленька від фронту, і, ну, от з цим це пов'язано, на превеликий жаль. Також Терехов дописав, що за уточненою інформацією нашого ситуаційного центру для ударів по Харкову сьогодні вночі ворог застосував 9 шахедів і 2 ракети, тип яких встановлюється. На 4 локаціях в промзоні виникли пожежі. Також палав приватний будинок. Станом на зараз відомо про одного постраждалого у Новобаварському районі. Це те, що стосується міста Харкова і Харківщини, зокрема. На секунду зробимо паузу і почитаємо коментарі. Друзі, я до вас звертався, закликав вас писати, звідки ви нас дивитесь. Спасибі, що відгукнулися. З Дніпра, з Черкас, привіт з Мукачева, пише пан Юрій. Пані Лариса дописує Одеса, з Італії, Болонья, прекрасне місто Болонья. Пані Василина нам пише, Тетяна пише, що з Києва нас дивиться, з Чернігова Олена. Пані Катерина пише, Юрію, дякуємо за роботу. І вам, пані Катерина, дякую за роботу. Колись ще ми з вами попрацюємо. Доброго ранку, пише нам хтось. Доброго ранку, привіт з Монако. Як там у вас в Монако, напишіть, як з погодою справи. Що ще? Черкаси, пані Людмила пише. Чудово, не зупиняйтесь, будь ласка, пишіть, будь ласка, звідки ви нас дивитесь. Ми ж продовжимо далі до Запоріжжя, звернемось до того, що там відбувається, тому що ну, ось такою світлиною ділиться З нами хто? Ділиться пан Іван Федоров, очільник Запорізької ОДА, і він дописує, що впродовж доби окупанти завдали 488 ударів по 17 населених пунктах Запорізької області. Ворог здійснив 10 авіаційних обстрілів по Кам'янському, по Гуляйполю, по Щербакам. Також 308 БПЛА різної модифікації, переважно FPV. FPV-шки долітають. Атакували Запоріжжя, тобто місто. FPV зараз атакують місто, що просто, щоб було зрозуміло, долітають. Малокатеринівку, Біленьке і інші населені пункти. Значить, 7 обстрілів із РСЗВ накрили також низку населених пунктів. 163 артудари пройшлися по території населених пунктів. Надійшло 23 повідомлення про пошкодження приватних будинків, автівок та об'єктів інфраструктури. Мирні мешканці не постраждали. Це найголовніше, те, що мирні мешканці не постраждали, але бачите, що з РСЗВ б'ють і вже FPV-дрони дістають навіть до обласного центру. Це загрозлива історія. Далі звернемось до моєї рідної Миколаївщини. Віталій Кім, очільник області, пише таке. Близько 9:56, тобто 3 червня вранці ворог завдав ракетного удару по портовій інфраструктурі району. Постраждалих немає. Також вчора ворог атакував дроном типу FPV Куцурубську громаду. Постраждалих немає. Дякувати Богу, що немає постраждалих, але Куцурубська громада атакована майже щоночі. Її атакує ворог, і я так само, як і Очаківську громаду. Окрім цього, пише Кім, двічі атакували дронами типу FPV акваторію Очаківської громади, як я й казав. А сьогодні вночі ворог завдав удару безпілотником, тип якого встановлюється, по Березанській громаді. Внаслідок обстрілу пошкоджений вантажний автомобіль. Постраждалих немає. Кім буквально 2 хвилини тому написав таке: через російську агресію на Миколаївщині загинуло 20 дітей. Пам'ятаємо. Ми пам'ятаємо, ми співчуваємо і прийміть, будь ласка, я розумію, що це не втішить аж ніяк, але між тим, що можемо зробити, те зробимо, слова співчуття рідним і близьким. Дніпропетровщина у нас далі, і там пан Сергій Лисак, який очолює область, пише таке: агресор продовжував тероризувати Нікопольщину. Вчора ми показували кадри з Нікополя. Я дуже вдячний людям, які відгукнулися в коментарях і написали, що це дійсно Нікополь, що там є дві багатоповерхівки на все місто, і що це не вперше, коли FPV-дрон атакує конкретно місто, цілеспрямовано, не місто, вибачте, а будинок цілеспрямовано. Причому. І я показував кадри, я був дуже здивований. Чому? Тому що от місто живе, і жива вулиця, активна вулиця, ходять люди, їздять автомобілі, і в якийсь момент просто вилітає FPV-дрон, який облітає, стає обличчям, умовно кажучи, до будинку, І потім на всій швидкості летить конкретно в вікно будинку. І мені одна пані написала: спасибі вам за те, що ви відгукнулись. І вона каже, так, дійсно, це має місце, це є, це було. І це, на жаль, Нікополь, де відбуваються ось такі страшні речі. На превеликий жаль. Треба з цим щось робити. Коли ми говоримо про FPV-шки, я розумію, що це буде лише посилюватись, тенденція, на жаль, буде лише продовжуватись. І уявіть, що буде через 5 років. Мені дуже страшно за наше майбутнє, чесно вам скажу, відверто. Всі фільми про апокаліпсис – це просто квіточки, просто піони. Зараз сезон піонів, це просто піони, я вам скажу. Далі серйозніше все. Але давайте, що це за романтика у мене. Сергій Лисак дописує таке. Агресор продовжував тероризувати Нікопольщину, гатив з РСЗВ «Град», бив артилерією, скеровував на район дрони. Дісталося Нікополю, пише він. Там понівечене комунальне підприємство було гучно в Покровській, Мирівській і які ще Томаківській громадах. В останній через ворожу атаку пошкоджений соціально-медичний заклад, виникла пожежа, а яку рятувальники ліквідували. Зачепило і авто. По Новопавлівській громаді Синельниківського району противник зранку вдарив кабами. Тобто вже каби прилітають. І от про це пише він. Друзі, далі кадри з Сум будуть вчорашнього удару. Я хочу вам нагадати, що вчора відбулось. Справа в тому, що вже четверо загиблих після вчорашнього удару з РСЗВ по місті Суми. В одному з районів міста снаряд влучив в дорожнє покриття. Внаслідок вибуху зайнявся автомобіль, пожежу оперативно ліквідували. Ще в одному мікрорайоні пошкоджений багатоквартирний будинок, був без масштабних руйнувань і загоряння. Три приватні будинки, складська будівля, гараж, 4 автівки. Ну, майно – це одне, але те, що десятки людей постраждали і четверо людей загинуло від цього удару по центру Сум, це, звичайно, жахіття. Це просто, ну, це я можу сказати, що от вчора ОДА повідомила, що 43-річний чоловік, який перебував в вкрай тяжкому стані, в лікарні помер. Його семирічна донька важко поранена. Ну, просто, ну, виродки, просто виродки, які б'ють з РСЗВ по мирному місту. Там немає ніяких військових об'єктів, там немає військової частини, там немає танку, там немає артилерії, там нічого немає, окрім мирних мешканців, окрім цивільних автівок звичайних, окрім живої вулиці, окрім матері з дитиною, своєю донькою чи батька. Так, а вони просто тварі, просто беруть і б'ють з РСЗВ реактивної системи залпового вогню з касетною частиною. Для чого касетна частина? Для того, щоб більше наших людей вбити. І потім, коли алкаші Медведєви, потім, коли гниди Путіни розповідають про те, що мы создаем буферные зоны, значит, это будет удар возмездия, Медведєв каже, коли ми їхні бляшанки, які називаються літаки стратегічної авіації, знищили у розмірі 41 одиниця. Вони нам розповідають, що буде акт возмездия.
Акт возмездия буде щодо них. Кожна з цих тварюк буде сидіти у в'язниці. Кожна, і ми попіклуємось про те, щоб кожна з цих тварей сиділи в камері одиночки, розумієте? Для того, щоб у них не було з ким поспілкуватися, кому розповісти про свої всі оці страшні злочини і так далі. І Медведєв ще й страждати буде від того, що алкоголю у нього там не буде, розумієте? Ми зробимо кожну хвилину їхнього життя, нікчемного життя, нестерпним абсолютно. Кожна російська наволоч буде страждати від цього, після того, що вони роблять з нашими мирними містами. Зокрема, Сумами, коли б'ють по центру міста. Також вони вчора вдарили по Миколаєву. Я знаю подробиці, всі не буду розповідати, але прилетіло в корабельний район. Як мені повідомили, ну, скажімо так, мої джерела, я не знаю, як там правильно сказати, постраждалих немає. Вдарили кінжалом і вдарили вперше кінжалом. Це було перше застосування по Миколаївщині. РФ цілила по портовій інфраструктурі в передмісті. Кім про це сказав. Вони цілили по портовій інфраструктурі в передмісті Миколаєва, але ракета потрапила в землю. За його словами, причина атаки на неактивний об'єкт наразі не зрозуміла, адже на цій території немає ні персоналу, ні техніки. Це правда. До речі, мені також про це сказали, що не зрозуміло, з чим була пов'язана ось ця атака, оскільки там реально немає ні персоналу, ні техніки. Тобто, дякувати Богу, що люди не постраждали і нічого страшного не відбулось, давайте так скажемо. Да? Кім нагадав, що миколаївські порти закриті до завершення бойових дій, адже їхній вихід проходить повз окуповану Кінбурнську косу, звідки Збройні сили Російської Федерації регулярно обстрілюють цивільні судна, написав він. Що ще вчора було? Двічі обстріляли, подивіться, будь ласка, так, ось так от зробимо. Ні, ось так от зробимо. Це автівка, спеціальний транспорт, який належить і який використовується нашими рятувальниками, ДСНСниками, представниками Державної служби з надзвичайних ситуацій. І от вона була обстріляна, коли наші пожежники ліквідовували пожежу в одному із сіл Василівського району, це на Запоріжчині, вони були обстріляні, автівка була обстріляна. Ніхто не постраждав, але горів пожежний автомобіль. Ну, от так от. Тобто росіяни цілеспрямовано б'ють ще і по... Ви ж знаєте, да, як вони зараз роблять? Вони б'ють, ну там, візьмемо умовне місто, назвемо його місто А. Вони б'ють по цьому місту, там умовно по, не знаю, центральній частині цього міста. Вдарили, загинули люди. Потім мразі чекають ще там 10 хвилин, поки швидка підійде, пожежники підійдуть, поліція і так далі. І знову запускають туди ракету чи дві ракети, щоб точно вже хтось загинув ще із спецслужб. Ну, не спецслужб мається на увазі, а зі служб допомоги.
Ось такі новини. Це була оперативна інформація, друзі. Ми рухаємось далі. І далі будемо говорити про мир, про мирний процес, про те, що зумовлює цей мирний процес, якщо він, в принципі, є. Ви знаєте мою позицію, вона незмінна. Миру зараз не буде, я нікого тут не хочу ілюзії якісь будувати перед вами. Я не хочу бути Арестовичем, розповідати вам про 2-3 неділі і все закончиться. Я точно знаю, тому що є певні індикатори, які свідчать, що це довготривала, на жаль, війна на виснаження. Це війна, яка не завершиться просто так. Це війна, в рамках якої можливі перемир'я, можливі паузи в бойових діях, але миру точно не буде, я не знаю, ну, мінімум 10 років. Це мінімум. Такі війни, вони тривають роками, і людям, які вам розповідають про 2-3 неділі, потрібно вгамуватися. Але це кожна справа кожної людини вірити в 2-3 неділі або в 10 років. Так? Давайте ми просто будемо без оцінок давати інформацію, робити свою роботу, що я зараз і зроблю. А хотілося би, звичайно, почати з чого? Ну, з надкрутої події. Служба безпеки України – це просто боги, які зараз усіх нас вражають своєю роботою, своїми операціями. І ми, шановні друзі, вам зараз розповімо, про що конкретно йдеться. Подивіться на ось цей відеофрагмент. Що це, по-вашому? Ну, це Кримський або Керченський міст. Вибух під водою цього разу. Не знаю, можливо, фуру під воду пригнали. Але Служба безпеки провела спеціальну операцію знову, замінували опори, і сьогодні без жодних жертв серед цивільного населення, дописують вони. О 4:44 ранку, це ще вчора, перший вибуховий пристрій був активований, підводні підпірки опор сильно пошкоджені на рівні дна. 1100 кілограмів вибухівки у тротиловому еквіваленті цьому посприяли, повідомили в Службі безпеки України. Зараз міст фактично перебуває в аварійному стані, написали вони. Це перше повідомлення, яке надійшло вчора після обіду. Тобто Служба безпеки України рознесла мост, рознесла міст, ось цей незаконну споруду, Керченський міст. До речі, Кримський міст – це наратив, насправді, так. Керченський міст потрібно правильно говорити, чи або незаконна споруда, або те, що буде знищено, можна по-різному використовувати словосполучення. І от Служба безпеки вразила міст, і Зеленський, президент України, похвалив СБУ за третій підрив Керченського мосту. Завжди приємно окремо подякувати Службі безпеки України. Молодці, наголосив президент України. Ну, ми також дякуємо Службі безпеки України. Подякуйте, будь ласка, просто зараз в коментарях, друзі, кому приємно спостерігати за такими кадрами. Давайте їх ще раз продемонструємо, як підривається Керченський міст, щоб ви розуміли, ну там охорона просто неймовірна. Тобто зробити те, що зробила Служба безпеки, це вау, це супер крутий level проведеної операції. Тому напишіть нам, будь ласка, насипте коментарів похвали Службі безпеки і поділіться враженнями, як вам Кримський чи цей Керченський міст, який руйнується таким чином.